Всім доброго ранку! Ой, доброго дня, хто коли дивиться. У нас новий день. Сьогодні багато що треба зробити. Я сьогодні одягла сукню, тому що передають <clears throat> 22 градуси. У мене така суконька, італійський виробник.
Она
Я собі встигла залишити. <laughs> От, більше таких немає, дуже подобається. Вона така довга. А якраз можна і підкиди, і взагалі класний варіант.
Бай.
Ну, я не про це. Владік, скажи привіт.
Привіт.
Привіт. Владислав, не гарно так робить. Він коли заходить до мене в кімнату, він розносить просто все. Владік, це не виховано.
Пики.
Не виховано і не гарно. Значить, дала я запит чату GPT, я така циката, ну, завжди здоровкаюсь, кажу дякую, це обов'язково, як кажуть, знаєте, повстання машин буде, потім вони нас трошечки пожаліють, якщо що. Значить, написала свій вік, свої параметри, свою вагу, ну, яка я подвижна, неподвижна, ось, займаюся спортом чи ні. Ну, взагалі описала трошечки себе, і щоб він мені, ну, зріст важливо теж, вага, зріст, вік і параметри, і скільки я хочу скинути, і взагалі, от, щоб він мені розписав категорію. Владислав, я тобі кажу останній раз, так робити не можна, це не гарно, не виховано. Домовились? Все.
Ти
Так він мені працюю, та, розписав мені повністю, значить, скільки мені їсти для того, щоб схуднути.
Я хочу готуватися. Хочу.
Зараз, хвилинку. <laughs> Значить, я перший, у мене є там додаток, достатньо він відомий, всі їм користуються в основному, такий для підрахунку калорій, там вже багато що внесено, там можна по штрих-коду продукту вносити собі, просто грамовку собі вказуєш, і воно розраховує все. І, <clears throat> дівчатка, я просто в шоці, наскільки він реально все розповів. Схоже на те, коли я проходила марафон TGM, але більш, щось не відкривається, більш розширено. От. <clears throat> І я перші 2 дні просто їла, як завжди, і вписувала, щоб зрозуміти, скільки я взагалі наїдаю за місяць. Ой, за день. <laughs> За місяць, за день. Так от, у мене десь виходить більше 2,5 тисяч калорій. Уявляєте? Це ненормально. Виходить так, підтримка ваги 1950 кілокалорій на день, для схуднення 1500-1600, ціль схуднути у мене на 10 кілограмів.
Схуднути, ну, взагалі в ці калорії бажано, щоб ви зрозуміли, правильне харчування, але якщо щось солоденького хочеться, і воно там 600 калорій, можете з'їсти там якийсь шматок тортику там, чи рафаелло, просто вписати це все обов'язково. От, щоб схуднути, худнути 0,5-1 кг на тиждень, це 20% дефіцит, ну, десь 1560 калорій реально мені треба з'їдати. Ось так. І я це все розраховую. Він мені ще запитав, вам скласти приклад меню або розрахунок часу для втрати ваги. Я така: окей, давай. І він мені розрахував повністю, написав сніданок, який перекус, там обід, ну, полуденок і вечеря, яка повинна бути. Так все чітко і так все розширено, мені все розписав. І взагалі я з ним спілкуюсь дуже часто, він мені просто заміна всіх подруг, знаєте, любе питання я не шукаю в гуглі, я пишу йому. Там у мене, я не купляла розширену версію, у мене там десь 5 чи скільки запитань на день, чи 4, чи 3, я не пам'ятаю. От, ну, отак от спілкуємось. І я зрозуміла, що для схуднення мені треба з'їдати максимум 1600 калорій. Я білок, ну, це курка, риба, звісно, салати зелені побільше, бо салати взагалі якось я обходжу, знаєте, мені то впадло їх крошити, ще щось. От, дуже люблю рис з кукурузкою, ну і взагалі можна щось собі на ці 1600 калорій наїстися за цілий день нормально. Просто ці зриви бувають, коли трошки нервово, знаєте, я оце ж, чого я поправилась, так, поправлялась, оці, ну, всю зиму, початок весни, так осінь, вночі, коли тут було дуже гучно, у мене ось така корзиночка, я зараз покажу вам, з цукерочками для магазину. Дівчинка мені на заміну запропонувала мило вкладати таке пахуче для шафи. Отака корзиночка, зрозуміла, я підходжу просто вночі і їм. Так от їм, їм, можу 5-10 цукерок собі з'їсти, просто на нервах, і, ну, велике ще й бажання є його їсти. От так. І я аж почала займатися по не програмі Тані Тиджим на Ютубі, я вам показувала, а просто відосики, які мені хочеться, от вправи на все тіло сьогодні, так, там через день, через 2 дні займаюсь. А зараз у мене перерив, тому що жіночі, ну, розумієте, дуже болючі, і це все, ну, я в такі дні не проводжу ніяких нагрузок зайвих. Так от, <clears throat> займаєшся, займаєшся, дивишся, скільки ти калорій зжигаєш за цей період. Там є, ну, якщо вони пишуть на відео, типу, за відео ви там 500 тисяч калорій, це все брехня, іноді не так, і плюс ще годинник неправильно там щось розраховує, тому просто так плюс-мінус займатися треба. І, до речі, я вам скажу, знаєте що, коли я почала займатися Вправами вранці, ось стаю, знаєте, просто там якусь зарядку і все таке, ну таку конкретну, щоб можна було трошки попотіти. А плюс ці, типа, табати робити, у мене перестали боліти суглоби. Якщо я раніше просто не могла з ліжка встати, у мене нога якось так, чи вона, я перележала, я не знаю, у мене дуже часто це було, через день майже. Я просто не могла, я тягла ногу до кухні, щоб взагалі якось розходитися, мені треба було там якось там її шевелити, масаж робити і все. Не тільки нога, там і рука, і бедро, і все підряд. Спорт – це життя, спорт – це сила, зрозуміли? От я зараз навіть іти до лікарів, у мене досі деякі висять направлення, і я не знаю, з чим мені йти, бо в мене вже нічого не болить взагалі. Взагалі, ну, я от по Одесі навіть ходила скільки, а у мене не, ну, тільки що підошва <laughs> постаралась там мозолі, а так взагалі, блін, не суглоби, нічого не хватало мене. Так що такі справи. І, дівчата, я замовила собі скакалку, таку цікаву, без тросику, там просто такі кульки. Я надивилась, мені чогось, я сиділа в Тіктоці, ніколи не попадало, і тут, коли я почала оцим всім займатися, мені різко почали попадатися відео, результати дівчат, які стрибали там челендж 30 днів на скакалці. На велосипеді їздити так, от якщо це в спортзалі, я не дуже можу, бо коліна у мене так сильно, ну, напрягаються. Я більше як коліна напрягаю, ніж все інше. От. Бігати також я не люблю бігати взагалі, а от стрибати я люблю, тому це дуже класно розганяє лімфу. Так, у мене сьогодні завдання <clears throat> ось тут прибити, значить, рейки, повішати, приїхали вже, обладнання приїхало, хочу замінити вішаки, тому що в ефірах постійно я їх плутаю, вони завжди у мене, знаєте, от я намагаюся зробити порядок, завжди вони у мене по там сукні на таких вішаках, там сорочки на таких, щоб воно було все <clears throat> гарненько. А коли на ефірах, то постійно плутаю, що під руку перше попадеться, то я одягаю. А вішаки, як бачите, у мене різні. <laughs> От, і різні, тому що то такі подобались спочатку, потім такі, потім такі замовила, а потім якісь, отакі дорогі замовляла, для штанів ще мені треба буде. І оце все треба перевішати. Після ефірів, дівчата, взагалі зібрати все докупи. Це отак от воно все, бачите, висить, треба все порозвішувати. От дві однакові сукні на різних вішаках, ну воно взагалі не гарно мені. Треба все переробити. Тому тут будуть у мене гарненько висіти все на рейчках. Привіт!
Добрий день.
Взяли машинку і ось таку планочку, бачите? Це мені вона одна потрібна. Погано їздить.
Так, ми вже вдома. Отримала, я зараз покажу вам. Бабусю ж привела. Ягідок купила малому зараз. Дає. Пакували все. О, ось такі, бачите? Вони дуже гарні мені. Такий просто мінімалізм, нічого зайвого. І вони, до речі, продаються ще в Сінсеї. Це я брала там, де обладнання торгове. Ще в Сінсеї є таке. І так, ось такі. По довжині, напевно, такі самі, але такі. По довжині такі, але, бачите, вони з круглими цими пімпочками. А тут у мене не з круглими. Ну, одну таку, цю зверху, цю знизу повішу. Хай буде. Так, я задоволена. Тепер товар отримала. Взяла на пробу, звісно, подивитися, помацати. Буде класно, запущу в магазин і буду приймати замовлення. Замовлю більше. На ефіри якраз. Ого. Так, пам'ятаєте мої чорні спіднички? Тканина масло, оці класні. Замовила іншого кольору, вже такі більш літні. Що це у мене таке? Ой-ой-ой, клас. Ось такий колір. Боже, які вони прикольні. Така важкувата, мені наче ця тканина щільніше, плотніше, ніж чорні. Так. Потім, ой, клас, взагалі, ну, така приємна. І зелена. Зараз. Дуже гарна. Зелений колір, шикарний просто. І взяла ще ось таку на пробу. Ой, треба було більше брати. Ой, треба було більше брати. Мам, подивись, яка краса приїхала. Це така тканина. Ти помацай її. Це така жаточка, поняла?
Ой, це колись у мене це ця, як її.
Плісіровочка, чи як?
Да, плісе, у мене колись були такі юбка-брюки.
Така. Слухай, я собі одну.
Положи, дай дівчатам.
Ні, не дам. Я одну собі не дам.
Дівчата, заберіть у неї.
Я собі одну точно залишаю. Мені під топік чорний. Ой, все, я під сандалі. Дівчата, я забираю собі одну.
Я замовлю ще. Всі там. Отак. Клас, мені подобається. А! Так, і костюми з кімоношкою, боже, теж їх чекала. Зараз одіну покажу. Фу. Ось така шикарна. Вона, тканинка трошки інша, вона щільніша йде, за рахунок цього вона ще, я так розумію, чому вона дорогша в закупці. Але, блін, як вона класно виглядає. Дівчата, я все, я собі зелену, скоріше за все, залишу. Так, зелену залишу. І білу, оту в плями. Я взагалі неправильний бізнесмен. <laughs> Ну, це насправді я собі замовляла просто те, що подобається, буду виставляти магазинчик. Мам, то тканина щільніша, зрозуміло, вони ще в закупці дорожче.
Привіт. Привіт.
Товстіше, та, теж виробник.
Привіт.
Привіт, синочок.
Вони меня.
Полуницю бабуся принесла. Та тобі смачна? Тільки вийди, будь ласка, з полуницею з кімнати, синочок. Добре, йди на кухню їж. Їсти на кухню, всі їдять на кухні. Бо зараз буде моя спідничка. І ось такі костюми, боже, я закохана, дівчата.
Нями, нями.
Олива, жаточка, ця тканина просто вічна. Жаточка, кишені в брючках, палацу ідеального пошиву просто.
Нями, нями.
Владиславчик, хватить мамі розносить магазин, будь ласочка. Мені подобається. Прям топік той, що в мене є. Чорний-білий собі залишала. Білий можна. Боже, дуже гарні.
Машина. Ты машина?
Так, я собі <laughs> залишаю.
Да, я бачу машину.
Є сірий, олива, є кольори. Хто бажає, дівчатка, пишіть.
Машини.
Я буду публікувати в магазин, мені подобається пошиття. Ціна якості відповідає. Дуже класно.
Івана.
Відпарити гарненько і все.
Ні.
І ще ось таку сукню відпарити теж треба. Взяла зовсім літня, бачите, а тут бюстгальтер.
Що машина? Ти
Він хоче їздити в коробці, зрозумів? Мені дуже подобається. Без бюстгальтера, якщо носити, то, звісно, буде краще. Можна на топік одягати, як сарафанчик. Такий сарафанчик. І це тканинка муслін іде. Всі.
Ай.
Больно? <laughs> Працюють всі.
Мені бонь.
Владиславчик миє підлогу, тато зробив дирки, вішаємо. Тато, дякую. Будь ласка.
Тату, дякую.
<laughs> Будь ласка. Як гарно буде.
Тату, дякую.
Ми зайшли з мамою в Сінсей, я вийшла погуляти. Стільки зробила, потім покажу вам. Дивіться, яка краса. Тут лимончики такі, кактуси є, тарілочки дуже такі літні, класні. Скільки? 189 гривень така тарілочка. Потім для миючого засобу є така штука. Тут полунички. Які прикольні.
Клас. І. Ну, стаканчики різні, холодильнички різні. Зайшли подивитися, може щось на фон мені треба, бо тепер там треба <laughs> щось гарненьке. Заміокульку свій поставлю 100%. Так? І ще щось подивимось.
Я пішла в чоловічий відділ.
Давай, я теж.
Я хотіла собі вазочку вчора купити, оце якусь таку.
Маленьку? А я ж стакани звичайні ставлю.
Да, якусь оце такі вони ж.
У тебе ж є простий стакан?
Та да, але ну якось, знаєш, блін, наче здрасте.
Ну так став. Не дуже гарно виглядає. У мене оці довгі стакани, я колись в Ашані купила, товсті, зрозуміла, то оці ставлю.
Мені оці подобаються.
От по 169 гривень, диви, яка гарна. Ну, така, у тобі таких кольорів немає, от біла, отака біла.
Угу.
Прикольно. Так?
Ой, це конвалії оце.
149 гривень. Не хочеш такого?
Оце дивися, ось такі воно є.
А що це таке взагалі? <laughs> Пельмені якісь?
Ось, о, бачиш, такі.
Це з моєю вдачею. Раніше тільки ці чорні, як я замовила в магазині обладнання для магазинів. <laughs> Тільки тут такі чорні були. Зараз їх немає. Є все, що захочете. Дивіться, 189 білі є. Ну, не товсті мені. А таких, як мені треба, і немає. Що робити? Знову замовляти. О, ну, такі, як у мене, теж є. Скільки вони зараз коштують? 169. Блін. Я вже вдома, свочі наробили, заходили з мамою в Єву, зайшли в Сінсей, я ж хотіла купити, докупити, я вам розповідала, ось такі ж вішаки немає. А зато купили шкарпетки. Це я не знаю, що у Юри, що у мене, що у Владислава, просто десь діваються. Ось такий набір 149 і ось такий набір 149 по 5 пар. Цікаво те, що пробили і вийшло це все 128 гривень. Я не знаю, десь якісь знижки не вказані. Ну, не було просто вказано знижок, бачите, без знижки. Ну, вийшло дешево. Дуже непогані в Сінсеї, до речі, шкарпеточки дитячі. У нас тут в районі відкрили Сінсей. Достатньо великі, але мама каже, ну, вона зрівняла зі своїм, які в неї відкрили там на, як воно називається, Дарницька площа, якщо не помиляюсь, то там Сінсей більше одягу, якось там все більш класно складено і ціни є, тому що багато де просто цінники зняті, нема ціни, взагалі нема ціни. На вулиці вже так жарко, я вам скажу, оця сорочка, вона дуже класна, те, що прикриває, вона не спекотна, прикриває руки, ти якби і не гола, і тобі не так жарко, але все одно, я вам скажу, ми дуже багато йшли. І <laughs> калорії я скинула <laughs> зайві. Купила собі тінт. Стояло дві дівчинки около цього тінта, і я звернула увагу, вони дуже хотіли, але інший колір.
Я взяла собі ось такий рожевий. Зараз нанесу на губи, цікаво виглядає ось так. Залишається надовго. Я намагалась міцелярною водою стерти, не стирається. Ось тут. А це олівчик мама собі взяла. І взяла ось такі, як воно називається правильно, боже, я вже забула. Глітер. Глітер такий, як блиск, в пакуванні як блиск для губ. Я дуже люблю підводити глітером собі очі внизу. Мені так подобається. Тьотя 30, майже 5 років, <laughs> скоро 40, а я собі глітером підвожу очі. Ось дивіться, глітер і тінт. Тінт він рожевий. Просто так намазаний, потім стираєте верхню частину і залишається колір. Глітер класно блистить, в житті яскравіше, ніж на камері. Мені подобається. І це ж була акція. Береш 2, 4 виходить. Ми з вами поділилися. Ось так цей колір виглядає. Мені дуже-дуже він пасує і подобається. Зараз серветкою зітру. Цікаво, як буде. Важко наносити, треба пензлик якийсь. Він такий яскравий, і зараз я зітру, буде просто тінт. Бачите, просто рожеві губи получилися. Можна якийсь блиск додати і буде гарно. <laughs> Мені подобається. Так, покажу вам, що вийшло у мене з кімнати. Набагато більше місця. Подивіться, скільки тут місця. Тут дуже багато тепер вільного для того, щоб займатися, можливо, чимось типу спорту. <laughs> Да? От. І повішала, буду ще тут розвішувати, поміняю, напевно, сукні. Зараз дозамовлю костюми, бо дуже сподобались мені костюми, спіднички дозамовлю обов'язково, зараз сяду. І у мене вже <laughs> предзамовлення є на костюмчик, цей, <laughs> як його колір, ось такий от хакі. Знайома мамина подружка. Тільки побачила і зразу замовила. Дуже дякую. Вона дуже багато речей у нас купила. Значить, тут я буду проводити ефіри, тут я ще розвішу одяг. Тут я зроблю на фоні щось таке цікаве. Це мені прання треба в прання, мої речі, там кардиганчик і піжамка. Ось такі справи. Мені подобається, але б трошечки вище, ну тоді б я не діставала б верхушечку, зрозуміло, тому деякі речі можуть отак от лежати на підлозі. Я підлогу мию часто, бо дитина мала, пилосошу, думаю, нічого там поганого немає. Нічого на складах взагалі теж так лежить все. От. Ну, мені подобається більше вільного місця, тепер я зможу знімати, більше якось двигатися, показувати на собі речі. І ви подивіться, як гарно виглядають ось ці вішаки. Вони такі, знаєте, повітряні, вони легесенькі, наче та тонесенькі. Прям от видно тільки одяг. Те, що там зверху, воно не на себе увагу якось не Вставляю, це мені подобається. Ну, ці я позалишала ще, це дуже дорогі, до речі, по 35 гривень один вішачок. Я брала ось такого плану, хотіла всі замінити, у мене ось вони є. От. Ну, ось ці не дуже дорогі, а ось ці треба ще купити для брюк такої якості. Можливо, я знайду для брюк ще ось такої якості.
Само біда, я нікого. Я дуже боять. А я ніколи. Я ніколи не бачу моті біда. А я дуже на сіну копки. Пік.
<laughs>
Ці копки дуже два, а я на сіну. А ну, побачить? Ну, це не ті копки. Я не бачу копки. Це твій було. Це пожежна машина. Біда? А я не дуже бачу біда.
Ти хочеш бути пожежником? Чи поліцейським?
Угу.
Так ким? Ким ти хочеш бути?
Помименько.
Ким?
Там це помименьки.
<laughs> Поліцейський? <laughs> Помименький. На цьому відео я буду <laughs> Все, люди, дожились, ніяких влогів не буде.
Ну, не треба.
Дитина мені рота закриває.
Ну, не треба.
Джоні, Джоні, тата. Він так не любить, коли я співаю, капець. У нього слух чоловіка.
Ну, ти дуже не працював. Ти хлопець
<laughs> Значить, я буду закінчувати влог на цьому.
дуже на це не три копки, а я
Та я зараз це начиню ту кнопку. <laughs> Натисну зараз кнопку. Синочок, натисну.
дуже копка.
Мама вже спадки хоче, тобі спадки пора.
Піп.
Зараз будемо всі спадки, так?
Бачиш копки?
Бачу кнопки.
Дивись.
Дивлюсь.
Ти дуже копку натянув, а я дуже біжу.
Давай я тобі скажу, коли натиснути кнопку, добре? Скажи всім пока.
Пока.
Поцілуй повітряний, дай? От так, молодець. І я кажу всім пока. До нових влогів. Натискай кнопку.